Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Сьогодні говоритиму з партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів та постачання ППО для України. Завдання абсолютно чіткі. На такі російські удари треба відповідати жорстко. Саме так і будемо відповідати. Володимир Зеленський, президент України.
Конференція з відновлення України стартує у Римі. Близько 5000 учасників, представники урядів, міжнародних організацій та бізнесу обговорюватимуть питання швидкого відновлення і довгострокової реконструкції України. Володимир Зеленський у столиці Італії вже мав кілька зустрічей, зокрема з очільником американської делегації Кітом Келлогом. Деталі розпитаємо у кореспондентки телеканалу «Інтер» Тетяни Логунової. Вона з нами на прямому зв'язку з Рима. Тетяно, які очікування від сьогоднішньої конференції?
Вітаю, Марино. Саме так. Спочатку були Лугано, Лондон, Берлін і ось сьогодні Рим. Вже четверта міжнародна конференція з питань відновлення України стартує буквально в ці хвилини. Господарка конференції, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, зараз якраз зустрічає перших гостей у конгрес-центрі Ла Нувола, що в перекладі з італійської «хмара». Він так називається завдяки своїй незвичній архітектурній формі, але сьогодні ця італійська хмара більше схожа на мурашник чи вулик. Людей дуже багато, понад 5 тисяч учасників із 70 країн світу. Серед них президент України Володимир Зеленський, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єри Іспанії, Нідерландів, Польщі, керівники усіх європейських інституцій та міжнародних організацій. Захід триватиме 2 дні. Його організатори виділили 4 основні треки, або, як їх тут називають, виміри, над якими працюватимуть. Це залучення приватного бізнесу для відновлення України, мобілізація соціального капіталу, тобто людей, які працюватимуть для відбудови нашої держави. Це відновлення регіонів, громад, муніципалітетів, які постраждали від війни. Ну і, звісно, це європейський вимір, імплементація реформ, необхідних для повноцінного членства України в ЄС. Українську делегацію очолює перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. В її команді з десяток міністрів. Вони працюватимуть над залученням фінансування для відбудови України. Очікується залучити понад 9 мільярдів євро. Це як грантові, так і кредитні кошти.
І буде підписано, прогнозується близько 200 угод та меморандумів. Ну а в президента Володимира Зеленського більш політична програма. В Італії він від учора у Ватикані зустрівся з понтифіком, в Римі із спецпредставником Дональда Трампа Кітом Келлогом. Сьогодні у нього вже заплановані зустрічі з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні, канцлером Німеччини та іншими гостями конференції. Ну і на полях форуму відбудеться засідання так званої коаліції охочих. До розмови онлайн приєднаються британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Вони зараз в Лондоні. І тут головною темою, звісно, буде посилення обороноздатності України, зокрема у сфері ППО та посилення тиску на Росію. Марино?
Дякую тобі, Тетяно. Наша колега Тетяна Логунова з Рима, де стартує конференція з відновлення України.
Президент Володимир Зеленський сьогодні матиме кілька зустрічей з представниками делегації США на конференції з питань відновлення України, яка проходить в Римі. Як розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга, говоритимуть про санкційну політику та ухвалення чергового пакета санкцій США проти Росії. Ті самі питання ще постачання зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Зеленський вже обговорив зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. Президент наголосив на необхідності жорсткіших обмежень проти російської енергетики та вторинних санкціях проти покупців російської нафти. З нами на зв'язку просто зараз Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Ви перебуваєте в Римі, наскільки я розумію.
Так.
Скажіть, будь ласка, які очікування від конференції? І наскільки взагалі, я перепрошую, і наскільки взагалі все йде за планом?
Ну, знаєте, я думаю, що зараз, знаєте, я думаю, що наскільки у нас іде за планом останні 3 роки, останні 12 років, важко сказати. Ну, але ми дуже часто робили так, щоб плани агресора не йшли за планом. І в такому контексті ця конференція в Римі теж може розглядатися. Дуже багато буде тут розмов не про відновлення, звичайно, особливо після таких ночей, як сьогодні була в Києві, у всій Україні, та й, в принципі, за останні 3 місяці з того часу, як президент Трамп запропонував безумовне перемир'я, ми на нього погодились. Таких ночей дуже багато було і, на жаль, ще буде, тому що країна-агресор не збирається зупинятися. І ми маємо використати цю можливість в Римі так само для донесення наших основних запитів до наших іноземних партнерів, зміцнення ПВО, спільне виробництво дронів, зокрема дронів-перехоплювачів, різних інших дронів, FPV-дронів і так далі, інвестиції в українську промисловість, військово-промисловий комплекс. Звичайно, це і питання просто інвестицій, і залучення грошей в українську економіку. Але це питання прямого фінансування. Знаємо, що наразі на 2026 рік ми не розуміємо до кінця всю картину фінансування. Про це неодноразово казав міністр фінансів, і тут теж будемо над цим працювати. Тому конференція формально називається Recovery, щодо відновлення, але ми розуміємо, що зараз в Україні відновлення – це навіть тут і зараз це прибирати зруйновані будівлі і витаскувати з-під завалів людей, розміновувати наші землі, рятувати, рятувати, рятувати потім ще рятувальників, яких Росія повторно атакує і так далі. І це майданчик для того, щоб донести до світу правду про Україну ще раз. Дуже важливо, що президент Зеленський тут кілька днів, він працює в дуже напруженому режимі. Сьогодні буде зустріч коаліції охочих. Це теж дуже важливий такий символічний крок щодо об'єднання наших союзників навколо нас, в першу чергу.
Пане Олександре, ви вже бачили живу реакцію наших західних партнерів з приводу, ну, принаймні, останнього обстрілу Києва? Чи зважають вони?
Так, ми тут з кількома вже бачились колегами з парламентів різних країн, з Європарламенту. Тут, звичайно, вони всі нам співчувають і там кажуть, що це жахливо, але вчора на одному заході я сказав, що треба трошки швидше бути нашим партнером, коли Росія будує швидкісні шахеди і набагато швидше це все робить, на жаль, для нас. Ми маємо бути дуже-дуже швидкими з партнерами. І ми всередині країни, і, звичайно, свою маємо робити домашню роботу, але вони мають дуже багато рішень приймати політичних, швидких, і про виділення коштів, і знайти можливість Україні відкривати переговорні кластери по вступу в ЄС. І все-таки спеціальний трибунал має почати працювати, він створений, дуже багато задач. Ну і, звичайно, інвестиції і виробництво спільне, в першу чергу, протиповітряних засобів оборони будь-яких. Це і ракети до ППО, це і шахеди-перехоплювачі, і перехоплювачі шахедів, і так далі. Тут дуже багато, велика номенклатура. Україні є що запропонувати.
Пане Олександре, ну і на завершення, скажіть, будь ласка, чи є якийсь окремий, як кажуть, фронт робіт для парламентської складової української делегації?
Так, у нас буде завтра майже цілий день в парламенті. Ми проведемо з колегами з італійського парламенту, з моїм візаві віце-спікером. Дуже важливо, ви знаєте, парламенти – це завжди шлях і можливість спілкуватися з людьми. Ми в Італії знаємо, настрої різні є. Дуже вправно достатньо працює російська пропаганда в цій частині Європи. Тому будемо доносити правду до колег, а вони вже далі, сподіваємось, будуть до виборців це доносити. Ну, тут багато говориться про суспільну думку в країнах ЄС щодо України, що вона мінлива, є свої проблеми, є там комунальні платежі в людей великі, Вони не хочуть припиняти імпорт газу російського, наприклад, або що. І, ну, треба про це все говорити, що кожна там копійка, яка йде, на жаль, з бюджету Європи в бюджет Російської Федерації, потім нам на голову виливається цим вогняним дощем, який там ми ці 3 місяці в Києві, не в Києві, скрізь по Україні приймаємо. Тому, звичайно, тут не місце для прогулянок, не місце для селфі якихось там, чи якихось, знаєте, ну, парадних промов, парадних речей. Тут, я впевнений, всі депутати, всі будуть про одне говорити: дайте ППО, дайте снаряди, дайте якось захистити на четвертий рік повномасштабного вторгнення нашу нещасну країну, яка потерпає від атаки ядерної держави абсолютно. І тут, я думаю, ми на цьому будемо концентруватись. Ну і, звичайно, обговорювати бізнесові речі, інвестиційний клімат, це все важливо. Пропонували цілу панель про це, цілу розмову. У нас демографічна криза.
Угу. Пане Олександре, так, відчувається невелика проблема зі зв'язком.
Будемо працювати.
За будь-яких обставин ми бажаємо вам і вашим колегам наснаги і, де треба, терпіння. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами. Ну і ще раз нагадаємо, що на полях конференції з відновлення України відбудеться зустріч коаліції охочих. Вона розпочнеться сьогодні в Римі. І це підтвердили в МЗС України. Чому буде присвячена зустріч коаліції охочих? Давайте почуємо.
Під час цієї зустрічі ключовим елементом, безумовно, буде безпека, кроки, які необхідно здійснити спільно нам, аби підняти ціну агресії для Росії в продовженні війни. Як змусити Росію до справедливого миру, як змусити Росію до перемир'я, які конкретні додаткові елементи допомоги потрібні Україні. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, Рим, черговий день. Цього разу коаліція охочих. Які очікування? Давайте з загального почнемо.
Перш за все, варто зазначити, що президент України Володимир Зеленський перебуває в Італії в надзвичайно напружений час. Перш за все, варто розуміти, що це після і під час масованих атак Росії по Україні, і ми відчули цієї ночі те, що Російська Федерація не припиняє ані на мить своїх намірів руйнувати Україну, вбивати людей, знищувати нашу державу. А отже, ці питання однозначно були і продовжують звучати на таких от майданчиках важливих, як зараз з якими ми зараз спостерігаємо в Італії. Так само це відбувається на тлі обговорень в Європейському Союзі 18-го пакету санкцій проти Росії. Хотілося б, щоб, власне, цей пакет санкцій було втілено в життя, щоб Російська Федерація заплатила ту ціну яку повинна була б заплатити за ті злочини, які здійснює, ну, зокрема, якраз таки в контексті економічних втрат від таких санкційних обмежень. Так само візит Зеленського, як так само і інших представників української держави, відбувається після самітів НАТО у Гаазі та Європейського Союзу в Брюсселі, де знову звучали зобов'язання щодо підтримки України. А отже, можна припустити, що якраз таки ці теми будуть продовжуватися, і думаю, що вже будуть обговоритися більш предметно, буде обговоритися більш предметно те, як можна зробити це швидше, швидше підтримати Україну, швидше надати все необхідне нашій державі, і щоб вона змогла встояти і відбивати оці всі атаки з боку Росії в складні для нашої держави часи. Ну і якщо ми говоримо про попередній день, 9 липня, то вже відбулися зустрічі президента України з президентом Італії Серджо Матарелою, а також з папою римським Левом XIV. Окремо так само варто згадати і про зустріч зі спецпредставником США з питань України Кітом Келлогом. І сподіваємося, що, скажімо так, ці зустрічі нададуть нового поштовху для більш сильної підтримки української держави, що це все-таки матиме своє предметне втілення в тих чи інших діях і рішеннях, які приймаються західними лідерами. Тож варто очікувати і продовження уже і 10 липня, де очікується зустріч, участь Зеленського в конференції з відновлення України у Римі і його участь з багатьма іншими високопосадовцями вільного світу. Ну і, звісно, в італійській столиці стартує саміт лідерів так званої коаліції охочих, де також обговорюватимуться найбільш важливі питання, але більше там будуть приділені будуть розставлені акценти на економічному відновленні нашої держави, враховуючи, які страшні збитки несе Україна якраз таки через агресію Російської Федерації, через ті масовані бомбардування, які вона здійснює, ну і загалом через ті умови, які не дають можливість Україні розвиватися нормально, враховуючи, скажімо так, довготривалий довготривалу агресію Російської Федерації, яка робить все можливе, щоб виснажити Україну у всіх можливих аспектах суспільного життя. І хотілося б більш чіткого бачення того, як відновлюватиметься Україна, які в неї є шанси на те, що вона зможе прискорити свій розвиток, і це, звичайно, більше акцент уже в повоєнний період, але, вочевидь, потрібно вже робити багато чого вже зараз задля того, щоб Україна була впевнена, що вона не залишиться сам на сам, скажімо так, з тими проблемами, які вже зараз мають місце.
Угу. Так. І тут поставимо три крапки. Пане Станіславе, дуже дякуємо за пояснення. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був з нами.
Спасибі вам.
І нагадаю, що це четверта міжнародна зустріч високого рівня, присвячена підтримці післявоєнної відбудови України.